двадцять шостого квітня Україна та світ відзначали День пам'яті аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З моменту будівництва ЧАЕС і до найбільшої техногенної катастрофи людства пройшло рівно шістнадцять років. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році відкрили перший енергоблок, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому почав роботу найсучасніший і разом із тим найгорезвісніший четвертий енергоблок. Більше фактів про одну з найбільших у світі техногенних катастроф, яка показала, що всі ми продавці апокаліпсису, дізнаєтеся у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Загидали ліси і землю занедбали, поставили АЕС в верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є? Злочинці? Канібали? Ударив чорний дзвін. І досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені? Що яничари ще занапастять? І мертві, і живі, і ненароджені. Нікого з вас до віку не простять. Так глибоко про Чорнобиль скаже у своєму вірші геніальна Ліна Костенко. Починаючи з дев'яностих років, вона в числі тих, хто досліджував культурну спадщину, часто перебувала в зоні відчудження. І знову звертаємося до цифр. Завдяки їм більш точно можна передати, на жаль, жахливі реалії. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року приблизно о нуль першій двадцять три на четвертому енергоблоці стався вибух. На цей момент у реакторі було близько двохсот тонн урану. Внаслідок аварії було зруйновано обшивку. Через відсутність захисної оболонки у повітря здійнялися шістдесят тонн радіоактивних речовин. Одразу після вибуху реактора радіонукліди були викинуті на максимальну висоту – до десяти кілометрів. Ще два дні керівництво колишнього Радянського Союзу приховувало інформацію про цей вибух від світу, хоча радіоактивна хмара, що утворилася після вибуху, накрила понад двадцять п'ять країн. Пожежа на енергоблоці тривала десять днів. Остаточно графіт перестав горіти лише десятого травня. Фатальними були й зруйновані людські життя та долі. Так, тридцять співробітників АЕС загинули внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби протягом кількох місяців з моменту аварії. Вісім з половиною мільйонів жителів найближчих територій отримали значні дози опромінення. До кінця літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з вісімдесяти одного населеного пункту України було евакуйовано дев'яносто тисяч сімсот вісімдесят чотири особи. дві тисячі двісті дев'яносто три українських міст, селищ і сіл, населення яких складало понад два з половиною мільйона людей, виявилися забрудненими радіоактивними нуклідами.
А ліквідаторами аварії, які боролися із вогнем і розчищали завали, стали понад шістсот тисяч осіб. З травня по грудень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року над четвертим енергоблоком було зведено бетонний саркофаг – об'єкт укриття. п'ятнадцятого грудня двотисячного Чорнобильську атомну електростанцію було повністю зупинено. А вже в березні дві тисячі четвертого року Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив тендер на будівництво нового саркофага над зруйнованим енергоблоком. У квітні дві тисячі дванадцятого року розпочали спорудження велетенської арки, що накрила старий об'єкт укриття. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого будівництво було офіційно завершено. Окремою сторінкою для Чорнобильської АЕС стало повномасштабне вторгнення. двадцять четвертого лютого на територію ступили росіяни. Близько триста людей, персонал і військові, які на той момент перебували на станції, тридцять шість днів були заручниками окупантів. Їх зміна, яка повинна тривати дванадцять годин, продовжилася понад шістсот. Незважаючи на нелюдські умови, українці вистояли, а вже другого квітня на ЧАЕС знову замайорів синьо-жовтий прапор. Звісно, у плетиві суцільної чорнобильської трагедії мистецтво не може допомогти та пояснити всю фатальність ситуації, але підтримати духовний світ людини йому точно під силу. На тему Чорнобиля письменники та митці почали говорити з початку трагедії. Якщо вести мову про кінематограф, один із перших художніх фільмів про чорнобильську трагедію «Розпад» тисяча дев'ятсот дев'яностого року показує не лише техногенну катастрофу, а й розпад людських взаємовідносин. Варто згадати і про фільми «Аврора», «У суботу», «Земля забуття», «Заборонена зона». Проте справжнім проривом став вихід у дві тисячі дев'ятнадцятому році телевізійного міні-серіалу від ейч бі о «Чорнобиль». Беручи до уваги музику, теми чорнобильської трагедії торкаються близько тридцяти сучасних пісень різних жанрів українських та зарубіжних виконавців. Наприклад, Скрябін, Адріано Челентано та Девід Боуї, а британський репер Example та українська співачка Альоша знімали у зоні відчуження відеокліпи на пісні про вплив людини на оточуюче середовище. Щодо літератури, тема чорнобильської трагедії знайшла місце у поетичних творах Ліни Костенко, Бориса Олійника, Миколи Сингаївського, Дмитра Павличка, Володимира Яворівського, Євгена Гуцала. Серед іноземних письменників болюча тема відобразилася у творчості Фредеріка Пола, Джима Шепарда, Джеймса Ролінза. Доволі цікавою є п'єса Філіпа Ландрі «Мис Прип'яті». А на завершення хочемо поділитися з вами цитатою із книги «Чорнобильська молитва. Хроніка майбутнього» лауреатки Нобелівської премії з літератури Світлани Алексієвич. Після завершення цитати письменниця недаремно поставила три крапки, даючи можливість кожному з нас осмислити сутність проблеми планетарного значення. Чорнобиль відкрив безодню. Щось таке, що далі Колими, Освенцима, Голокосту.
Людина з сокирою і луком або людина з гранатометом і газовими камерами не могла убити всіх. Але людина з атомом.